Доброго дня! Вітаю вас на оглядовій лекції щодо прибуткового податку в Нідерландах. Це перша лекція з курсу Нідерланди, і в межах цього курсу ми розглянемо загальну концепцію прибуткового податку в Нідерландах та проаналізуємо можливості щодо усунення подвійного оподаткування доходів фізичних осіб в межах конвенції, що укладена між Україною та Нідерландами. При цьому, згадуючи Нідерланди, ми маємо на увазі саме європейську материкову частину Нідерландів та не розглядаємо нідерландські Кариби. Отже, почнемо. І у межах сьогоднішньої лекції ми приділимо увагу таким моментам, як концепція прибуткового податку в Нідерландах, розподіл всіх доходів фізичної особи на 3 бокси, платники податку та статус податкового резидента, фіскальне партнерство, 30% рулінг та останні законодавчі зміни щодо нього, та оподаткування доходів дітей. Що ж себе представляє прибутковий податок в Нідерландах? Концептуально прибутковий податок або Inkomstenbelasting – це щорічний податок, що стягується з доходів фізичних осіб. За своєю фіскальною суттю він є аналогічним до українського ПДФО. Тобто це прямий податок, це податок, що стягується безпосередньо з доходів фізичних осіб, та сплата відбувається як самостійно, так і через податкових агентів, як от роботодавець. Втім, слід зауважити, що, незважаючи на ту саму економічну сутність прибуткового податку в Україні та Нідерландах, між нашими країнами існують драматичні різниці у підходах щодо оподаткування фізичних осіб. Відрізняються в першу чергу способи формування податкової бази, ставки, а також процес звітування та контролю з боку податкових органів.
Отже, розглянемо ключові моменти. Щороку кожна фізична особа, що є податковим резидентом Нідерландів, має подавати декларацію про власні доходи до податкового органу Belastingdienst. Податковим періодом для цілі прибуткового податку в Нідерландах є календарний рік. Але для підприємства за узгодженням з податковими органами може бути застосований інший звітний період. За загальним правилом, декларація подається щорічно з 1 березня до 1 травня року, що є наступним за звітним. Строки подання декларації можуть бути подовжені, і це є нормальною практикою. Таке подовження відбувається за заявою платника податку або за посередництвом податкового консультанта. В усіх випадках, крім класичного трудового доходу, фізична особа сама є відповідальною за декларування доходів та сплату прибуткового податку. У випадку отримання заробітної плати у межах роботи на роботодавця, саме роботодавець розраховує, обчислює та сплачує прибутковий податок з доходів у вигляді заробітної плати, а також інших супутніх виплат на користь працівника. І якщо доходом особи є лише заробітна плата, при цьому відсутні інші доходи, подання декларації не є обов'язковим.
Варто знати, що в Нідерландах податкова служба розсилає повідомлення тим особам, від яких вона хоче отримати декларацію. Тобто податкові органи, маючи широке коло інструментів, аналізують багато факторів стосовно фізичної особи і вирішують, що на їх погляд та чи інша особа має дохід і має його декларувати. Якщо ви отримали таке повідомлення, декларацію потрібно подати у будь-якому випадку. Але як виглядає процес комунікації з податковими органами? Все починається, власне, з подачі декларації. Зазвичай це можна достатньо просто зробити онлайн. Після остаточного подання декларації фізичною особою податкові органи здійснюють перевірку відповідності зазначеної інформації, перевіряють правомірність заявлених пільг та вирахувань, а також здійснюють перерахунок сплаченого протягом року податку. У випадку наявності переплати з боку фізичної особи податкові органи повертають надлишок сплачених коштів. У випадку наявності податку до сплати, відповідно, податкові органи повідомляють про необхідність доплати податку. Ще один дуже важливий момент. Якщо фізична особа приїжджає до Нідерландів або уїжджає з Нідерландів, то в першому та останньому роках подається особлива форма декларації, так звана M-form. Літера M означає Migration. В такому випадку податковий період складає не повний рік, а лише частину року. При цьому доходи фізичної особи за ту частину року, коли така особа не мала статусу податкового резидента Нідерландів, також декларуються, але не беруться до розрахунку з метою визначення розміру податку. Рухаємось далі. З метою складання річної податкової декларації дохід фізичної особи в Нідерландах складається з трьох окремих категорій. Ці категорії доходів нідерландською термінологією звуться податкові блоки або бокси. Три бокси доходів включають: бокс перший – це дохід від працевлаштування, дохід від підприємницької діяльності, дохід від житла, зайнятого власником, і інші доходи, наприклад, дохід від продажу старих меблів або дохід від надання разових послуг, щось, що не є системним доходом. Бокс другий – дохід від значних пакетів акцій. І бокс третій – дохід від заощаджень та інвестицій. Для кожної категорії застосовується окремий розрахунок бази оподаткування та окрема прогресивна ставка податку. Про кожний з цих боксів і про відповідні податкові ставки та особливості їх застосування ми поговоримо окремо в наступних лекціях. Але тут хочу звернути вашу увагу, що бокс 2 і бокс 3 для українців можуть виглядати незвично, бо ми в Україні не маємо подібного розподілу. Втім, в межах боксу 1, якщо спрощувати, система оподаткування виглядає звичною для нас. З найманого працівника податок утримує роботодавець, а фізична особа-підприємець, так само як і в Україні, сплачує податок самостійно. Подивимось, хто є платниками податків.
В першу чергу прибутковий податок стягується з фізичних осіб, які є податковими резидентами Нідерландів. Об'єктом оподаткування в такому випадку є весь дохід фізичної особи-резидента, отриманий в різних країнах світу з усіх категорій доходів. Другу категорію платників прибуткового податку складають фізичні особи, що не мають статусу податкового резидента Нідерландів, але мають певні доходи з джерелом походження в країні. Об'єктом оподаткування в такому випадку є лише той самий дохід фізичної особи, який має джерело походження у Нідерландах. Цікавим є той факт, що у податковому законодавстві Нідерландів немає як такого чіткого визначення поняття «податкова резиденція». В той же час Нідерланди є країною-лідером по кількості укладених угод про усунення подвійного оподаткування з іншими країнами та активно використовують аналіз критеріїв щодо визнання податкової резиденції, що зазначені модельною конвенцією ОЕСР. Перелік критеріїв, аналіз яких використовується з метою визначення статусу податкової резиденції у той чи іншій країні, дивіться у лекції «Концепція податкової резиденції» нашого курсу «Міжнародне оподаткування фізичних осіб. Базові принципи» та у методичних матеріалах до неї. Також рекомендуємо звернути увагу на лекцію «Механізми усунення подвійного оподаткування» з того ж курсу. Посилання на лекції можна знайти під цим відео або безпосередньо в розділі курсу на сайті taxcompassua.com. Якщо казати про нідерландські особливості у заходах щодо визначення резидентського статусу, слід зазначити, що згідно з податковим законодавством країни податкова резиденція визначається відповідно до фактів та обставин. Згідно ж з судовою практикою країни, такі факти та обставини вважаються особливо важливими та найбільше беруться до уваги з метою визначення факту, чи є фізична особа податковим резидентом Нідерландів чи ні. До цих факторів належить наявність постійного житла, в першу чергу, місце проживання партнера та неповнолітніх дітей, а також місце особистих та економічних відносин, наприклад, місце роботи, членство у клубі чи асоціації, фізичне розташування вашого сімейного лікаря. Крім цього, важливим нюансом є те, що Нідерланди за замовчуванням починають вважати фізичну особу такою, що набула статусу податкової резиденції з моменту отримання такою особою внутрішнього податкового номеру БСН як наслідок реєстрації у муніципалітеті. В той же час, якщо така особа може довести, що вона є податковим резидентом іншої країни, факт наявності БСН залишиться просто фактом наявності БСН, не призводячи до жодних податкових наслідків. Як і більшість країн з метою визначення статусу податкового резидента, Нідерланди придають увагу строку перебування в країні. Втім, відомий критерій перебування 183 дні, хоч і є значним аргументом, але все ж таки не є вирішальним. Ми ще раз зауважуємо, що з метою остаточного визначення фізичної особи такої, що є податковим резидентом Нідерландів, аналізується багато інших, ніж просто термін перебування факторів.
Нашої з вами уваги вартий ще один нюанс. Резидент Нідерландів, який залишає країну, не стаючи резидентом іншої країни і повертається при цьому протягом одного року, вважається таким, що залишався резидентом Нідерландів протягом усього цього періоду. Відповідно, незважаючи навіть на тимчасову відсутність в країні протягом року, Нідерланди будуть очікувати від нього звітування про всі його світові доходи за весь цей рік. Ще однією дуже цікавою концепцією в Нідерландах є фіскальне партнерство. Фіскальне партнерство передбачає оподаткування пари партнерів як єдиної фіскальної одиниці. Це дозволяє більш ефективно використовувати податкові пільги та часто зменшувати податкове навантаження на родину. Фіскальні партнери можуть подавати спільну податкову декларацію. При цьому деякі доходи та пільги можуть бути перерозподілені між партнерами у пропорції на їх власний розсуд. Обрана пропорція розподілу може бути змінена впродовж року до моменту, коли податкові нарахування обох партнерів стануть остаточними для цілей декларування. У рік еміграції це правило застосовується до отриманих доходів і понесених витрат, що відносяться до тієї частини податкового року, коли подружжя були платниками податків резидентами Нідерландів. Для цілі прибуткового податку партнерами розглядаються або одружені пари, або цивільні партнери, тобто повнолітні особи, які не перебувають в шлюбі, але уклали нотаріальний договір про спільне проживання. Також це повнолітні особи-партнери, що зареєстровані за однією адресою в муніципальному реєстрі, але не укладали нотаріальний договір про спільне проживання та не є одруженою парою. Остання категорія може вважатись фіскальними партнерами, якщо у них є спільна дитина, одна з них усиновила дитину іншої, до них ставляться як до партнерів у пенсійній програмі, або вони спільно володіють житловим приміщенням, у якому проживають на правах власників. Наступна концепція, яку ми розглянемо, це 30% рулінг. Ця концепція довгий час була найулюбленішою серед іноземців, що працевлаштовані в Нідерландах як висококваліфіковані спеціалісти, адже вона надає суттєві податкові переваги саме таким спеціалістам. В чому ж її сутність? Справа у тому, що в Нідерландах існує спеціальний податковий режим, який застосовується для іноземців, що були найняті з-за кордону та переїжджають до Нідерландів саме у зв'язку з працевлаштуванням за новою роботою. Зазначений режим відомий під назвою 30% рулінг і є за суттю знижкою в розмірі 30%, яка дозволяє звільнити від оподаткування 30% відповідно загального оподаткованого брутто доходу, що отриманий від компанії роботодавця.
Режим був створений з метою спростити процес релокації іноземних працівників до Нідерландів як для самих експатів, так і для роботодавців. У зв'язку з переїздом до Нідерландів у нових працівників виникають певні витрати: зміна місця проживання, витрати на переміщення персональних речей, тимчасова оренда складів для зберігання таких речей, витрати на перевезення членів родини тощо. В звичайному режимі оподаткування роботодавець в Нідерландах також може компенсувати ці витрати для свого нового працівника. І ця компенсація відбувається на пільговій без додаткового оподаткування основі. Однак це потребує ретельного ведення обліку та документування всіх цих витрат, буквально зберігання всіх чеків, квитанцій тощо. І це зберігання має відбуватись обома сторонами, оскільки всі ці підтверджуючі документи мають бути в будь-який момент надані для перевірки на вимогу податкових органів. Крім того, відшкодування таких витрат також відбувається крок за кроком, окремо за кожним підтверджуючим документом. Об'єктивно, це займає багато часу і є не найбільш зручнішим для працівника. І також є додатковим навантаженням на роботодавця у зв'язку з необхідністю додаткового адміністрування документообігу. І, власне, з метою полегшення вказаних процесів був впроваджений режим рулінгу, коли експат не має документувати та підтверджувати витрати на релокацію, але в той же час він не отримує компенсації цих витрат. Натомість, за старим правилом, що діяло до 1 січня 2024 року, 30% його загального доходу від працевлаштування брутто повністю звільнялись від оподаткування терміном до 5 років. Таким чином, всі податки застосовувались тільки до суми доходу, що відповідає 70% від заробітної плати та схожих виплат.
Експат може обрати для себе можливість вважатись нерезидентом для цілі боксу 2 і боксу 3, а відтак сплачувати податок за цими боксами тільки у відношенні доходів та майна із джерелом походження в Нідерландах. Вказані пільги надаються не взагалі всім, а лише за рішенням податкового органу, в разі дотримання певних умов. Термін «рулінг» стосується саме такого рішення.
Але з 1 січня 2024 року режим був скориговано і наразі діє наступна шкала знижки. Працівник отримує 30% знижки від брутто заробітної плати в перші 20 місяців застосування режиму, наступні 20 місяців 20% знижки і в останні 20 місяців дії режиму тільки 10% знижки від брутто заробітної плати. Крім цього, також існує максимальна сума знижки, яку може бути надана працівникові. Це є в 2024 році 69 900 євро.
Також існує максимальна заробітна плата, яка в 2024 році складає 233 тисячі євро. Тобто, в разі, якщо працівник отримує більшу заробітну плату, знижка все одно застосовується тільки до частини доходу, що не перевищує цей встановлений ліміт. Ліміт може бути скоригований в наступних роках, ми наводимо дані, що є актуальними у 2024 році. Щоб отримати право на застосування режиму, працівник має відповідати наступним умовам. В першу чергу, працівник є офіційно працевлаштований в Нідерландах, а отже, має відповідний контракт з роботодавцем. Перед першим робочим днем у Нідерландах працівник проживав 16 і більше місяців за межами Нідерландів і на території, що розташована 150 і більше кілометрів від кордону з Нідерландами. Третє. Рівень його заробітної плати відповідає вимогам, встановленим законодавством. І ці вимоги до рівня заробітної плати змінюються щорічно. Актуальна інформація постійно доступна на офіційному сайті податкових органів Нідерландів. Окремим виключенням є співробітники PhD, що проводять в Нідерландах наукові дослідження. Для них умови отримання рулінгу є дещо простішими. Режим рулінгу, як і будь-яка податкова знижка, має свої логічні обмеження. Рулінг надається стосовно співпраці тільки з одним роботодавцем у певний проміжок часу стосовно конкретного контракту та не може бути застосований до інших видів доходів, що потенційно може мати працівник поза межами працевлаштування, як от підприємництво, інвестиційні доходи тощо. Також рулінг не може бути подовжений автоматично у випадку зміни роботодавця. В такому випадку новий роботодавець має знов реєструвати працівника в податкових органах з метою отримання нового рішення про рулінг. При цьому вже розмір знижки буде залежати від кількості використаних раніше місяців. Ну і варто пам'ятати, що рулінг надається безпосередньо співробітнику та застосовується виключно до заробітної плати та відповідних виплат такого співробітника. Дію рулінга не можна екстраполювати на доходи партнера або членів родини. Будучи країною з дуже розвинутою податковою системою, Нідерланди, авжеж, мають власні податкові правила щодо оподаткування доходів дітей також. Діти починають оподатковуватися окремо, коли їм виповнюється 18 років. Неповнолітні діти оподатковуються окремо за наступними статтями доходу. Це прибутки від бізнесу, чистий дохід від зайнятості та окремих категорій інших видів діяльності і періодичні платежі, отримані в обмін на послуги. Доходи дітей віком до 18 років, крім доходів від трудової діяльності, відносяться до доходів того з батьків, хто здійснює батьківські права. Якщо обидва подружжя здійснюють батьківські права, дохід дітей розподіляється між ними по 50% та відповідна частка потрапляє до їх декларації.
Доходи дітей партнерів, які постійно не проживають разом, наприклад, вони розлучені, оподатковуються у того з батьків, хто має батьківську юридичну відповідальність або Parent Authority. Отже, підсумуємо основні тези лекції. Прибутковий податок в Нідерландах – це прямий щорічний податок, який за фіскальною природою є аналогічним до українського ПДФО. У Нідерландах є обов'язкове самостійне декларування. При цьому всі доходи фізичної особи розподіляються на три категорії в залежності від економічної сутності того чи іншого доходу. Для кожної такої категорії доходу застосовується свій окремий розрахунок бази оподаткування та окрема ставка податку. При цьому ставка прибуткового податку є прогресивною. Статус податкового резидента визначається з урахуванням фактів, обставин та фактичних зв'язків з іншими країнами. Цікавий феномен – фіскальне партнерство. Концепція, що дозволяє зробити ефективний перерозподіл доходів та пільг між партнерами. Окреме місце у системі прибуткового податку займає 30% рулінг. Це податкова знижка на доходи релокантів, що надається працівникові терміном на 60 місяців та поступово знижується впродовж строку дії режиму. Доходи неповнолітніх дітей додаються до декларації відповідальних за них батьків. На цьому все. Дякую за увагу!